Дня. Це traktoryst ua, 10-й випуск. І, до речі, від сьогодні ми будемо знімати один той самий випуск два рази на українській та російській мові. І відтепер ми переїхали у YouTube. Також скоро буде відзнятий короткометражний фільм. Презентація у квітні. Traktoryst ua презентує. Traktoryst ua Pictures. Нова рубрика. А зараз супер нова рубрика. Traktoryst World TV. Тарам там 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 там.
Без цього. Тарараран, тан, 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 тарараран, тан, тан, тан. Ой-ой, ТМ, ТВ.
Доброго дня! А сьогодні у нас в гостях українська гейша. Сьогодні ми дізнаємося всю правду їхнього клану.
Прямий ефір з моєї кухні.
Сьогодні у нас в гостях українська гейша, прошу познайомитись.
Доброго дня, пане.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, як це бути гейшею?
Ну, не знаю. Зайдіть на мій сайт geisha.ukr.tv, адресу якого ви не бачите внизу екрану.
Зрозуміло. А сьогодні у нас ще в гостях відомий українсько-білоруський вчений, який сьогодні розкаже нам дуже багато теорій. Не пропустіть.
Так розкажіть же ж, як це бути вченим?
Ну, це тако і-го, і іго-го. Ну та не зупиняй. Ось диван. Ось я. І я дослідив теорію, як порізати яблучко. Ви берете ножичок і ріжете яблучко на кусочки.
А тепер відгадайте загадку. У шафі морква, а на дворі капуста. Що це?
Не знаю.
Та морква і капуста.
Ви, звичайно, дуже тяжко. Ну добре, до побачення. З вами був сьогодні traktoryst World TV.
Traktoryst. Єй.